Можливо, когось моя історія навчить відповідальності за тих, кого ви привели на світ. Починалося все з того, що мама і тато душі в мені не чули. Я була щаслива дитина, яка усміхалася з фото і мило кривлялася на відео. Мама вела ретельний щоденник, де щомісяця приклеювала моє фото та писала про ріст і вагу. Це єдина річ, яка нагадує мені, що мене колись дуже любили. А далі сталося те, що стається з усіма. Надто багато очікувань, які не справджуються. Квартира надто маленька, зарплатня надто маленька, машини взагалі не існує, а отже робиться висновок, що не дуже тебе тут і люблять. Мама вирішила, що сама поїде на роботу за кордон, бо вона єдина в цій родині хоче благополуччя. Тато залишився зі мною і чесно виконував свою половину роботи. Заплітав мене в садок, готував їсти, ходив на роботу, а вечорами ми сиділи вдома і чекали на мамин дзвінок. Скільки дитячих свят вона пропустила. Проте тато все фільмував і фотографував, щоб вона потім все побачила, коли приїде. Далі вона пропустила і мій перший клас, і прощання з буквариком, а далі вона перестала писати, телефонувати і передавати для нас гроші. Тато змінився, і наші тихі вечори удвох перетворилися на гучні гулянки. А якось тато привів чужу жінку і сказав, що вони одружуються і у них буде дитинка. Я не розуміла, що сталося, і зовсім не хотіла, аби тато жив з цією тіткою, а не з мамою. Я протестувала, як могла, і вірила, що тато стане на мою сторону, а не на сторону мачухи. Ні. Влітку він відвіз мене на канікули до маминого брата. Мені там сподобалося, але я думала, що тато от-от мене забере. Літо минуло, і тітка Галя почала мене готувати до школи в їхньому селі. Чому я маю доглядати за цією дитиною? Хіба в неї немає батьків? Вона так говорила дядькові цілий навчальний рік і вартувала мені принести кращу оцінку, ніж її діти. Ох, дядько Вадим лиш мовчав. Думаю, йому було мене шкода, але він знову ж таки обрав не мене. Взяв машину і відвіз до бабусі Юлі. Я змінила третю школу. Тільки біля бабусі я відчула, що мене люблять так, як і має бути, безумовно і щиро, просто тому, що я є.
Ми прожили разом до самого мого випускного, і це були найкращі мої роки. Вони могли б бути іншими з татом і мамою, але вони просто забули, що у них є дочка. Я гарно вчилася, але щоб вступити у виш, цього замало. Треба ще мати кошти на одяг, харчування. Тоді й приїхала мама, красива та ошатна, мов з іншого світу, йшла по нашому болоті на височенних підборах, тягнучи валізку, колеса якої ледве трималися. Вона сказала, що забере мене до себе, і я там буду вчитися і жити, як всі нормальні люди, а не як ви звикли, сказала вона. Я й раділа, і боялася водночас, бо я зовсім не знала цієї жінки. Я дуже хотіла вірити, що вона моя мама, справжня. Проте в її родині я теж була не потрібна. Вона вирішила знімати для мене невеличку квартирку і давати гроші на навчання. І все. Це дуже багато, Віто, повір. Я дуже багато працюю, аби тобі все це дати, і ти маєш бути за це мені вдячна. Я знову була сама. Приїжджала до материного будинку, де її син і чоловік косо на мене дивилися. Я була й тут чужа. Єдина користь цього всього була в тому, що я вивчила мову і отримала європейську освіту. Я вернулася в Україну, і ми тепер живемо з бабусею, бо я знаю, що таке відповідальність і відданість. Я багато чого не питала в матері, бо хіба важливіші слова, ніж вчинки. Бабуся зараз каже, що мріє побачити мене заміжньою жінкою, а я поки не наважуюся, хоч роки вже беруть своє.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.